У гості до дитячого будинку перлинка, що в Одесі, завітали військовослужбовці. Для малечі вони підготували військову патріотичну гру Стань справжнім солдатом. Зустріч розпочалася в музеї бойової слави, облаштованому в дитячому будинку. Експозицію було створено завдяки активістам Одеського військово-патріотичного клубу Пошук, а далі змагання. Діти представили свої команди під військові пісні. У армійській естафеті вправно давали перешкоди та вражали цілі. В час конкурсів юний десантник та сапер. Учасники продемонстрували неабияку спритність та колективний дух. Понятия для детей патриотизма очень-очень сложные. И усвоить эти понятия можно только абсолютно на конкретных примерах, на примерах человеческих жизней. Приглашен ветеран войны, который расскажет детям, не только в рамках праздника 9 мая, а в повседневной их жизни, в каждодневном их труде, потому что учеба для них это в труд. Були переможці, але не було переможених. Усі отримали призи та пам'ятні подарунки. як як ми ми і на, на Показували автомати, надівали ми маски, каски, каски тонся. Солдати ходять з касичками. Наприкінці свята військові ліцеїсти. Розповіли дітям про історію та сьогодення українського війська, ознайомили із зразками зброї сучасних солдатів. Кожен охочий міг зробити постріл із гвинтівки. а таких було чимало.